Всіх вітаю на моєму каналі. З тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада нова серія міцних знижок в А Т Б Маркеті. Пропоную сьогодні подивитися короткий огляд акційних пропозицій. Знижка мінус п'ять відсотків з картою А Т Б за п'ятдесят дев'ять гривень, сік Сандора, банановий нектар один літр та один літр соку нектар ананас від Сандора за шістдесят три гривні. З'явилася новинка томатний сік Джафа за сімдесят чотири гривні. Пропоную глянути ціни на фрукти та овочі. Лимон за п'ятдесят сім гривень. Клементин по акції за сімдесят одну гривню, вже сьогодні їх достатньо розкупили. Хурма за дев'яносто чотири гривні. Яблука Червоний принц за сорок гривень. Тепличні огірки за дев'яносто шість гривень. Огірок першого гатунку за одинадцять гривень. Мита морква за тридцять три гривні. Звичайна морква за двадцять шість гривень. Буряк по акції за чотирнадцять гривень. Картопля за двадцять дев'ять гривень. Фасована картопля за сто дев'ять гривень, два з половиною кілограми. Тепличні томати за вісімдесят дев'ять гривень. Хурма піраміда по акції за вісімдесят п'ять гривень. Яблуко Гала за тридцять одну гривню по акції. Апельсини за сімдесят шість гривень, банани за п'ятдесят дев'ять гривень. Ціни на яйця незмінні. Зелені оливки делюкс без кісточки за шістдесят сім гривень, сині з кісточкою за п'ятдесят вісім гривень. триста сорок грам цукрової кукурудзи консервованої за тридцять чотири дев'яносто, зелений горошок за тридцять п'ять гривень, солодкий соус чилі за двадцять три гривні сто вісімдесят грам, соус тартар за дев'ятнадцять гривень, часниковий соус за двадцять сім гривень, соус чумак за двадцять сім гривень двісті грам, соус густо часниковий за вісімнадцять гривень, соус густо сацебелі за сімнадцять гривень, Соус тартар від Щедро за двадцять чотири гривні. Соус густо Маргарита за сімнадцять гривень сто п'ятдесят грам. Кетчуп Щедро лагідний за двадцять дві гривні. Кетчуп Торчин двадцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят грам. Майонез від Торчин за тридцять вісім гривень триста грам. Майонез Щедро Провансаль чотириста грам за п'ятдесят п'ять гривень, мінус п'ять відсотків з карткою А Т Б. Спагеті Своя лінія чотириста грам за двадцять сім гривень. Макарони Спіраль від Своя лінія за двадцять сім гривень чотириста грам. Макарони Перо чотириста грам за двадцять сім гривень. Макарони кільця за тридцять дев'ять гривень п'ятсот грам. Кешбек на рис із карткою А Т Б за сорок дев'ять гривень один кілограм. Гречана крупа за тридцять гривень один кілограм. Кукурудзяна крупа за сімнадцять гривень. Перлова крупа за сімнадцять гривень. Горох за двадцять шість гривень. Кокосова стружка за десять гривень. Ванільний цукор за гривню шістдесят. Давайте глянемо ціни на борошно. два кілограми розумний вибір за тридцять вісім гривень. два кілограми борошна хуторок за сорок чотири гривні. один кілограм вісімсот грам борошна від Своя лінія за сорок дві гривні. Лимонна кислота три гривні. Вафлі Своя лінія з різними смаками за тридцять гривень двісті тридцять грам. Глазуровані вафлі Рошен за сім гривень. сто дев'яносто грам вафлів Розумний вибір за двадцять чотири гривні. Кешбек діє на зефір від Своя лінія глазурований триста грам. Барні за чотирнадцять гривень. Міні-круасани Seven Days за сімдесят вісім гривень. Кешбек діє на цукрове печиво з горіхом за сорок вісім гривень чотириста п'ятдесят грам. Цукрове печиво з корицею за двадцять чотири гривні двісті сорок грам. Печиво Рошен з полуницею та кремом за двадцять три гривні сто вісімдесят грам. Кешбек на чокопасту за дев'яносто три гривні. Печиво карамель кокос за сорок сім гривень. Печиво Рошен за двадцять одну гривню. Печиво Рошен зі смаком апельсину та малини за двадцять три дев'яносто.
Молочно-ванільний крекер Рошен за тридцять вісім гривень. Ніжний крекер від Своя лінія за тридцять вісім гривень. Діє кешбек на цибулевий крекер від Своя лінія за сорок чотири гривні. Кешбек від А Т Б діє на здобне печиво за тридцять дев'ять гривень та на печиво від Розумний вибір за сорок дев'ять гривень з згущеним молоком. Півтора літри сильно газованого напою Фанта за тридцять шість гривень без цукру. Дитяче пюре за тридцять три гривні. Вітамінний мікс. Каша Мілупа із сумішю фруктів за вісімдесят шість гривень двісті десять грам. Новинка пластівці фітнес за сто гривень. Вони із вітамінами. Кешбек діє на батончик від Своя лінія за двадцять чотири гривні та на батончик з кокосом та кокосовою стружкою за сім дев'яносто п'ятдесят грам. Кіткат у молочному шоколаді за двадцять чотири гривні. Шоколад Мілка Орео за двадцять гривень. Шоколад Міленіум за двадцять дві гривні. Бабл шоколад від Рошен за тридцять дев'ять гривень. Шоколад Міленіум з горіхами за сорок сім гривень. Молочний шоколад Лакмі за сорок три гривні. Мінус п'ять відсотків із карткою А Т Б діє на чорний шоколад від Рошен за шістдесят гривень. Шоколад Лакмі з горіховою начинкою за дев'яносто одну гривню двісті дев'яносто грам. Кешбек від А Т Б діє на попкорн з цибулею та сметаною для мікрохвильової печі за шістнадцять гривень за сто грам. Сухий сніданок кранч за п'ятдесят п'ять гривень з цукровою пудрою та какао. Кешбек діє на сухий сніданок за сімдесят дві гривні від Своя лінія. Кешбек на чорний чай за п'ятнадцять гривень з ароматами лісових ягід. Масло Ваш молочник сто вісімдесят грам за тридцять одну гривню. Солодковершкове масло Фаворит за сімдесят п'ять гривень сто вісімдесят грам. сто вісімдесят грам масла Своя лінія за шістдесят чотири гривні. Масло селянське від Ферма за сімдесят вісім гривень.
Йогурт Лактонія з персиком та злаками за двадцять сім гривень. І з полуницею за п'ятдесят три гривні. Йогурт Молокія за п'ятдесят чотири гривні з злаками та ягодами. Густий йогурт Лісова ягода за двадцять сім гривень. Йогурт Дольче за двадцять одну гривню з різними смаками. Торт Вацак фруктова феєрія за сто вісімнадцять гривень. Знижка мінус п'ять відсотків на айран за шістнадцять гривень від Ферма та за двадцять шість гривень від Яготинське. п'ять відсотків кисломолочного сиру від Просто Наше за шістдесят дві гривні. один літр молока Молокія за сорок дві гривні. Кефір від Молокія за сорок шість гривень. Від Ферма за сорок одну гривню. Молоко Просто Наше за сорок шість гривень. два літри молока Щедрий збір за вісімдесят дві гривні. Плавлений сир за п'ятдесят п'ять гривень. Сир піцарелла за сорок сім гривень. Сирний продукт від Розумний вибір за тридцять дев'ять гривень, триста грам. Звенигородський сир за п'ятдесят сім гривень. Сир твердий сметанковий за п'ятдесят сім гривень. Вершковий сир за п'ятдесят гривень. Крем-сир Президент за шістдесят три гривні. Глазуровані креветки Розумний вибір за сто шістдесят вісім гривень. Куряча шинка від Своя лінія за дев'яносто три гривні. Знижка мінус п'ять відсотків із картою А Т Б на шинку за тридцять гривень. Класичні сосиски за п'ятдесят шість гривень. Ковбаса гурман із сиром чотириста двадцять грам. Тернопільська ковбаса від Своя лінія за тридцять вісім гривень. Печінкова ковбаса за сорок шість гривень. Заморожений лосось Норвен за двісті сімдесят дев'ять гривень. Овочева суміш від Своя лінія за сорок дев'ять гривень. Заморожений зелений горох за тридцять вісім гривень. Кешбек діє на снеки з різними смаками від Своя лінія за сорок одну та сорок гривень. Кешбек на картопляну соломку за тридцять чотири гривні. Кешбек на чипси зі смаком барбекю за сімдесят гривень та із смаком сиру за сорок три гривні.
Кешбек на вівсяні пластівці за двадцять п'ять дев'яносто від «Своя лінія» п'ятсот грам, вівсянка делюкс за сорок чотири гривні. Діє кешбек на нерафіновану олію вісімсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят сім гривень, рафінована олія за п'ятдесят чотири гривні. дві тисячі сімсот шістдесят мілілітрів олії від «Своя лінія» за двісті шість гривень. Цього тижня досить вигідні знижки, як на мене. Можна чудово зекономити та запастися продуктами. Я зробила короткий огляд, на мою думку, як найнеобхідніших товарів. Хочу попросити вас про підтримку мого каналу. Сподіваюсь на ваші вподобайки, підписки та коментарі. До нових зустрічей, всього вам найкращого, па-па!